Коли наступна криза? Ну, відповіді, звичайно, я вам не, не дам, та, але, <laughs> але ми можемо подивитися в історію і подивитись, що було і які в нас можуть бути очікування, як ці очікування впливають на наше життя і на досягнення наших цілей. Вже ми бачимо історію там дев'яти криз, фактично, які були різної тривалості, різна глибина падіння, але, відповідно, ми бачимо, є такі характерні особливості криз, що вони мають там певний період падіння і певний період відновлення. І ось питання в тому, ну, чи можемо ми впливати на цей період падіння і на цей період відновлення, і, відповідно, на глибину падіння. І розуміємо, що коли ми турбуємося про захист портфеля заздалегідь, коли ми, власне, робимо якісь певні кроки для того, щоб захистити свої активи завчасно, ми маємо можливість, перше, впливати на, і на глибину падіння, і скорочувати періоди падіння, і періоди відновлення. Як це може стосуватися досягнення цілей кожним із нас? І чи є у нас відповідний горизонт інвестування, і які у нас є часові періоди, власне, там, по досягненню тих чи інших цілей, все це визначає, наскільки питання підготовки портфелю є актуальним для кожного з нас на даний момент часу. Але якщо ми розуміємо, що нас питання там, падіння ринків, вони тригерять певний момент часу, та, або, відповідно, у нас є невеликий горизонт інвестиційний і у нас там наближається десь фінансова свобода, ну або будь-яка інша ціль, нам треба завчасно потурбуватися про, про, про підготовку до рецесії, власне, підготовку свого інвестиційного портфелю.